Дякую вам, дякую. Мама, я з вами повністю погоджуюсь. Я ще той подаруночок.
Доню, я нічого про тебе поганого не казала, от всі свідки.
Точно?
Все хороше. Я розказувала, як я тебе люблю, яка ти в нас роботяща, гарна. Так, доню, ти наш подарунок.
Це точно, мамо. Але в мене для вас є сюрприз.
Ой, я люблю сюрпризи. Що за сюрприз?
Ну і для глядачів також.
А ну бігом той сюрприз, давай.
Сергій, а ну йди на сцену.
Та який сюрприз? Це мій син.
Зараз побачите.
Добрий вечір.
А сюрприз дійсно буде. Подивіться, який гарний. Боже мій, я не можу натішитись. Який в мене гарний син. Він таких внуків мені наробив. Я кажу: «Боже, сину, більше не роби».
Ну, Наталя Іванівна, як Бог дає, так і робиться.
Сину, Бог дає дощ, але розумні люди вдягаються в плащі. І знову до невістки повертаюся. Це ж яку треба мати силу, як треба вміти переконати, щоб мій розумний син, який пісні пише, вірші пише, але на сцену співати не виходив. А сьогодні він разом з невісткою подарує вам пісню «Я не подарунок, я сюрприз».
Мамо, я вам скажу секрет. Просто в мене тиждень не боліла голова.
Ах, молодець, ах, молодець.
Скоро буде не шість, а сім внуків. Ну що ж, шановні добродії, я рахую, що кожна така файна жінка, вона не то що подарунок, вона справжній сюрприз. Про це і пісня.
Ручки догори!
Як ти жив без мене до цих пір? Існував і мітив територію, написав про мене сам Шекспір, а про тебе Дарвін у теорії. І почув твої молитви Бог, загорнув мене тобі в пакуночок, тільки в цьому є один підвох, бо далеко я не подаруночок. Я не подарунок, я сюрприз. Повезло тобі, що маю вроду. Тепер виконуй кожен мій каприз, бо я Дісталась нагороду.
Ти не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду. Я виконаю кожен твій каприз, як тільки подаруєш насолоду.
Як ти жив без мене ці роки, я не маю жодного уявлення. Відсиріли твої сірники, бо не було у життя забарвлення. А тепер у тебе буду я головною у житті інтригою. Заспіваєш краще солов'я, затанцюєш дорогенький дзигою. Я не подарунок, я сюрприз. Повезло тобі, що маю вроду. Тепер виконуй кожен мій каприз, бо я тобі дісталась нагороду.
Ти не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду. Я виконаю кожен твій каприз, як тільки подаруєш насолоду.
Як ти взагалі без мене жив? Це для мене залишилось тайною. Мабуть, сльози у подушку лив. Все за мною, за такою файною.
Вічно перебільшують жінки і драматизують у відношеннях. Порада на майбутнє, мужики. Уважніше читайте оголошення.
Я не подарунок, я сюрприз. Повезло тобі, що маю вроду. Тепер виконуй кожен мій каприз, бо я тобі дісталась нагороду.
Ти не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду. Я виконаю кожен твій каприз, як тільки подаруєш насолоду.
Дякую.
Щиро дякую, шановні добродії.